Протягом усього вчорашнього дня бригада комунального підприємства «Кременчукводоканал» виконувала заплановані роботи встановлення нового устаткування на центральній мережі водопостачання у мікрорайоні Раківка.
КП «Кременчукводоканал» проводить роботи з монтажу нового затвору діаметром 600 мм для більш надійного забезпечення району мікрорайону Раківка. Виконаємо монтаж з цього затвору. Встановимо також будемо монтувати потім перетинку. Зараз на даному етапі змонтували нову камеру діаметром 2 метри.
Це потрібно для того, аби у разі аварії не доводилося відключати воду в усьому мікрорайоні. Достатньо буде перекрити подачу лише в місці пошкодження, швидко провести ремонт і відновити водопостачання до осель містян.
Для того, щоб більш надійно забезпечити масив Раківка, оце робиться, тут ставиться затвор, щоб в случаї виникнення аварійної ситуації на даній мережі, щоб можливо було перекрити частково ділянку 600 труби. Но при цьому, щоб населення мікрорайону Раківка не страдало від цього, буде робитися також ще перетинка діаметром 250 мм.
Тож відтепер мешканці мікрорайону Раківка відчуватимуть більший комфорт, користуючись послугами з водопостачання. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.